Закарпатські угорці серед ТОП-100 впливових людей краю у 2024-му. За спостереженнями авторів щорічного видання, представники угорської спільноти краю в часи випробувань поповнили список тих, хто став опорою для країни. Своїм здоров'ям, ба навіть життям, завдячує не одна сотня колишніх пацієнтів Єлизаветі Біров, екс-керівниці Закарпатської обласної дитячої лікарні. Професійні досягнення у амплуа лікаря та менеджера водночас заслужено розташували пані Єлизавету в переліку найвпливовіших представників медичної спільноти краю.
Ну, в суспільстві людина публічна завжди має свої завдання і має свої цілі. Як завдання, я кажу, кожній людині Бог визначає. Видно, коли я хотіла стати лікарем і стала лікарем, потім керівником медичного закладу, це завдання мені, я завжди кажу, десь дається Всевишнім. А які я хочу що зробити для суспільства, що я можу зробити для суспільства, це я вже сама собі визначаю і виставляю собі свої цілі. І, як завжди, для мене медицина, а в основному це медицина дитинства, є на першому місці. Вони у мене не в топ-сотці, а вони в топ перший номер мають. І тому я рахую, що найбільше, що я могла для суспільства робити, це працювати на благо охорони здоров'я як краю нашого, так і в першу чергу маленьких пацієнтів, яких дійсно цінувати їхнє здоров'я, їхнім здоров'ям турбуватися, це значить вирощувати здорове покоління, яке в подальшому будуть працювати також на благо нашої держави. Тобто це така глобальна моя була мета завжди, і я старалася завжди в цьому напрямку працювати. Наскільки це вдалося? Ну, може, щось і вдалося, якщо вже я вже не перший раз в топ-сотці закарпатських впливових людей.
Керівниця фракції КМКС у Закарпатській обласній раді Юдіта Петеї поповнила список місцевого істеблішменту в секції видання «Політика». Угорці краю помітні й серед посадовців та громадських лідерів. Тож у розділі «Самоврядність» відзначили голову Берегівської районної ради Йосипа Шина, Берегівського міського голову Золтана Баб'яка та директора об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття Йосипа Резеша.
Мені було дуже несподівано і приємно дізнатися про те, що і цього року, бо я і минулого року потрапив до цього рейтингу ТОП-100 найвпливовіших людей Закарпаття. Дуже було несподівано і приємно, але що хочу зазначити, що потрапляти до таких рейтингів то не Не є якоюсь ціллю для мене особисто. Я просто роблю свою роботу, і мені кажеться, я, ну, напевно, можливо сказати так, що я впевнений в тому, що та робота, яку я роблю, вона приносить результат. В першу чергу приносить результат для угорської спільноти нашої області, потім приносить результат у інтеграції угорської спільноти в українське суспільство і приносить результат для того, щоб десь зруйнувати ті стереотипи в українському суспільстві, які стосуються сприйняття угорців Закарпаття. Тобто я через свою роботу, через свою діяльність, через те, що я роблю кожен день із віддачею, доказую те, що ми, угорці, є патріотами нашого краю, патріотами нашої держави і так само боліваємо за успіхи нашої держави, як всі інші.
Авторитетність очільників Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці II відзначили у розділі «Освіта». Тож серед ТОП-100 президентка вишу Ілдіко Орос та ректор Степан Черничко.
Чесно кажучи, я був дуже здивований, коли почув про те, що я війшов до 100 найвпливовіших людей Закарпаття. Знаєте, якщо я маю вплив, то я маю вплив, напевно, на те, що як освіта угорською мовою розвивається, розкривається в Закарпатській області. Я просто роблю свою роботу, виконую свої завдання, і якщо хтось це бачить, це дуже приємно для мене.
Серед найвпливовіших представників духовенства краю – єпископ Закарпатської реформатської церкви Олександр Зан Фабіан, чию шляхетність та об'єднуючу роль відзначили автори видання.
Я думаю, що я не маю якісь, не знаю, такі навики, що я щось можу більш як другі. Я просто маю від Бога такі таланти, що я бачу тих людей, яким треба допомогти, і знаходжу ту дорогу, на якому можна їм допомогти. І якщо я впливова людина, тоді я перше вдячний Богу, що у тій сфері, де я можу щось зробити, я зробив щось для простих людей, для дітей, які потребують допомогу. І у ці останні часи я вдячний, що моє око і серце, і вуха були відкриті до наших переселенців, які переселилися у час війни на Закарпаття. І я вдячний тим, які визнали це. Но я думаю, що я тільки одна людина, яка Одна шестерня у цілій системі, бо наша церква є та організація, яка має руки, очі, вуха і може допомогти. Так що я радий, що очолюю цю церкву на Закарпатті, так що все, що можу сказати. Ну, для мене це тепер, ну, дуже свіже, я від вас чую це, так що вдячний всім, хто допоміг і хто зробив добра на Закарпатті.
Це не увесь перелік представників угорської спільноти, з якими нині асоціюють Закарпаття. Війна продовжує випробовувати країну і разом з тим загартовувати людей. Тож варто сподіватися, що в наступному 25-му році срібна земля матиме ще більше гідних знакових постатей.